Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні рекомендую вам приготувати соус із слив. Такий соус дуже смакує до м'яска. Він гострий, пікантний, ароматний, класний. Обов'язково приготуйте такий соус. Список інгредієнтів я залишу в описі під відео для вашої зручності.
Сливи у мене вже очищені від кісток, і у мене тут їх 1 кг. Закладаю в каструлю, додаю 2 гарні головки часнику і 100 мл води. Накриваю кришкою і ставлю на вогонь. Після закипання у мене сливи будуть кипіти 15 хвилин.
Сливи перекипіли 15 хвилин, чуть-чуть охолонули.
Я зараз буду їх перебивати погружним блендером, але перед тим я додам спеції. Крім спецій, я ще буду додавати трави, але трави блендером я перебивати не буду. Отже, мені потрібно 1 чайна ложка солі, 1 чайна ложка цукру, це 2 ложки чайних з верхом, такі повні-повні. Далі просто без верха чайна ложка коріандру і 1 чайна ложка хмелі-сунелі. Сюди потрібно додати гострий червоний перець, стручок. У мене немає стручка, тому я додала пів чайної ложки меленого червоного перцю. Я буду пробувати. Якщо буде мало, я додам ще. І ось ці спеції я відправляю до слив і перебиваю погружним блендером. Кидаю трави. У мене одна гілочка м'яти, у мене м'ята навіть така вже з цвітом, і дві маленькі гілочки розмарину. До речі, трави можна додати ще якісь за вашим смаком, ті, які ви любите. Ставлю каструлю на вогонь, закипить, і на малесенькому вогні я буду варити півгодини. При цьому я буду помішувати, тому що суміш буде булькати. Через півгодини я буду закривати соус в баночки, але перед тим спробую, можливо, чогось не вистачає. Півгодини покипів соус. Я спробувала, мені здалося замало цукру, тому я його доцукрила, я додала ще повну зверхом чайну ложку. От мені хотілося, щоб воно було все-таки не просто кисле, а кисло-солодке. Зараз я дістаю м'яту і розмарин, яка варилася у соусі. Мені більше не потрібні, вони все віддали. Я буду закривати ось такі 200-грамові баночки. Баночки я гарненько вимила і простерилізувала. І вони гарячі.
Не треба розльопувати, так як це роблю я. Закручую. Кришечка також стерилізується в каструлі. І так повністю весь соус. Баночку я переверну і залишу вкутаною на ніч. З цієї порції у мене вийшло рівно 5 200-грамових баночок чи 200 мл, навіть не лишилося поласувати. Соус получився смачний, соус получився цікавий. Він відрізняється і від соусу зі смородини, який я робила, від абрикосового, від вишневого, зовсім інший смак. До речі, на всі інші соуси я також залишу посилання в описі під відео, зможете подивитися, досить таки класні получаються. Рекомендую вам зробити такий соус і в мирі, злагоді на своїй землі ласувати таким смаколиком. Всього вам найкращого. Пока-пока!